Доброго дня! Приготуємо тортилью з сиром. Беремо сто двадцять п'ять грам творога і перекладаємо у тарілку. До творога додаємо зелень, яку любите. У мене був заморожений укроп. І все розминаємо виделкою. Далі на мілкій терці натираємо п'ятдесят грам твердого сиру. Сир може бути який завгодно. Розбиваємо одне яйце. Додаємо сіль по смаку, трохи потрібно поперчити і далі перемішуємо все до однорідної маси. Ось така маса у нас получається. Викладаємо на тортилу і рівномірно розмащуємо. З такої кількості інгредієнтів можна приготувати дві ліпьошки. Начинку викладаємо, відступаючи один сантиметр від краю, складаємо удвоє і ставимо у гриль. Якщо у вас немає грилю, нічого страшного, можна підсмажити на звичайній сковорідці. Смажимо до хрумкої скоринки і готово. Така тортилія може бути ідеальним варіантом на сніданок, тому обов'язково спробуйте приготувати. Її обов'язково їсти гарячою. Всім смачного!